Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, вірим безмежно, будемо вільні ми і незалежні. Ви, ви, ви у бої, ви захищати у боях навчались, навчались, все заради цього народились. Надію в поміч, щастя в допомогу. В допомогу. Дай Боже же віку довгого нам в дарунок. Вам.
Так, не, не,
Українські
солдати, не смій помирати, будеш рідний дім захищати, нашими груднями буде закривати.
Українські солдати, українські солдати, будеш гордо стояти за країну свою, за родину, тільки ти захистиш Україну.
Солдати, воїн, захисник, пишаюся тобою, за те, що мир мені зберіг, відважно йдеш до бою.
За те, що нині кожен день, кожну хвилину, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
А зараз, хлопці і дівчата, від всього серця вам уклін. Дуже раді вас привітати, хай життя Бог дарує всім.
І кожен українець змушує знати про героїв, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну, що борються за правду до кінця.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава українським захисники!